Так, доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Хтось питав, тридцять п'ять на сорок п'ять. тридцять п'ять, дивіться, якщо все нормально, то воно закриває міжряддя аж бігом. Ось дивіться, ну тут, правда, тільки сходить, а тут уже є. Тут уже більш-менш нормально, да? Ось дивіться, тут закрило вже краї. Ну, не краї, а міжряддя, перепрошую. Тобто, якщо все добре розвивається, то на сорок п'ять закриває міжряддя ріпак аж бігом. Ну, давайте пройдемо трохи далі, щоб показати там, де він розвинутий, там, де який він повинен бути, да? По великому рахунку. Бо він же ж в цьому році різний, бачите? Ну, ідеально, я б сказав би так. Майже фаза закриття рядків, да? Ріпак цей сіяний, колеги, четвертого, п'ятого, шостого серпня. Ну, маємо такий. Не знаю. Прокоментуйте, що скажете. Але те, що я показував, Вадерштатом посіяно сорок п'ять. Чому? Сухе розгребли, мокре положили. Це не гарантія на сто відсотків, ви розумієте, завжди сто відсотків гарантії немає там з, з цим, з, з проростанням. Але це великий шанс рослині дати вологу, тому що ви сухе викидаєте на краї, а потім сієте. Бачите, це, це вхопилося рослинка, це, бачите, ось малесеньке пішло, тільки зараз, на жаль. Ну що зробиш, ну не все так ідеально. Але у вісімдесяти відсотках випадків, якщо у вас пройшов дощик і ви виходите з сівалкою або зерновою, будь-якою, або точного висіву, то з точним висівом у вас гарантія сходів на вісімдесят відсотків буде вище, ну, в зонах нестабільного зволоження. Давайте так, бо скажуть, та це брехня і так далі. Ну, от бачите, ріпак взагалі тут, якщо нормальна місцина, то повністю закрив, закрив міжряддя. Так що запрошую вас до співпраці, колеги, тому що я надію, що ми щось розуміємося в ріпаку. Тому що там чотири сезони у нас уже і чотири сезони в цьому господарстві в зоні, де не люблять сіяти ріпак. Давайте так по великому рахунку, не люблять тут сіяти ріпак. Навіть тут холдинг є один з, напишіть в коментарях, теж не любить його сіяти. Але це гроші, дуже хороші гроші. І запрошую вас до співпраці сіяти ріпак, тому що це хороші гроші при нормальному віднесенні до технології. Запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам!